Президент України зустрівся з лідером Туреччини в Анкарі. Володимир Зеленський подякував Реджепу Ердогану за організацію можливості прямих перемовин з Р Ф. Перед зустріччю він зауважив, що делегація України представлена на найвищому рівні для того, щоб ухвалювати будь-які рішення, які можуть привести до справедливого миру. Натомість Росія, зауважив Зеленський, відправила до Туреччини бутафорську делегацію.
Ми повинні розуміти, що за рівень російської делегації, який у них мандат, чи спроможні вони хоч щось самі а, приймати. Тому що нам всім відомо, хто в Росії приймає рішення.
Після зустрічі в Анкарі українська делегація на чолі з міністром оборони Рустемом Умєровим вилетіла до Стамбула, де від ранку вже очікувала делегація росіян на чолі з помічником Путіна Володимиром Мединським. Зважаючи на низький ранг переговорників від Р Ф, президент України у перемовинах участі не брав. Окупанти вдарили вдень по центру Херсона, загинула сорокадев'ятирічна жінка. Загалом упродовж доби ворог обстріляв майже сорок населених пунктів Херсонщини, поранивши дев'ятьох мирних мешканців. Під ворожий удар потрапив притулок «Кіт Бегемот». Загинули кілька тварин, багато отримали поранення. Частину переляканих тваринок не можуть знайти. Через відсутність ветеринарних клінік у місті поранених тварин повезли до Одеси. Зоозахисники звернулись по допомогу. Евакуювати постраждалих чотирилапих взялася допомогти організація ю ей Animals. Троє загиблих та дев'ятеро поранених – такі наслідки ворожих обстрілів на Сумщині. За добу росіяни завдали по області двісті шістдесят п'ять ударів, обстрілявши близько півсотні населених пунктів, повідомили в поліції. Через обстріли спалахнуло багато пожеж, рятувальники гасили їх до ранку. Зокрема, росіяни знищили підприємство, яке переробляло пухову перову сировину. Масштабне займання гасили упродовж дня. Сьогодні в регіоні день жалоби за загиблими внаслідок обстрілу чотирнадцятого травня. Кількість жертв через атаку збільшилась до трьох. Тим часом місцева ОВА сьогодні знову попереджала мешканців про ймовірність ракетного удару по об'єктах в районі залізничного вокзалу. Команда Головного управління розвідки Міноборони вперше публічно презентувала серію ударних морських дронів «Magura». Легендарну «Магуру В п'ять» – страх кораблів Чорноморського флоту Р Ф, мультифункціональну платформу «Magura V шість П», дрон-ракетоносій «Magura V сім» та модель «Magura V сім» оснащена бойовим кулеметним модулем. Завдяки цим дронам українські бійці уразили сімнадцять морських та повітряних цілей ворога, п'ятнадцять з яких повністю знищили. Серед них два гелікоптери Мі вісім, два винищувачі Су тридцять, три великі кораблі Чорноморського флоту. Морські дрони України повністю змінили правила гри на морі, примусивши російський флот боятися і ховатися. На фронті під час виконання бойового завдання дванадцятого травня загинув воїн Зе Ес У, український актор і шоумен Максим Неліпа. Він захищав Україну з перших днів повномасштабного вторгнення. До війни Максим був відомий своєю участю у К В К, дизель-шоу, був ведучим програм «Підйом», «Хто там», «Програй мільйон», брав участь у проєкті «Танці з зірками».
Віддаємо себе, щоби жили вони, наші мами, жінки й онучки мої.
Не хвилюйтесь, рідненькі, ми здорові й живі, не тремтіть щохвилини, не почувши ніяк відповідь на питання, що ви, де ви і як.
Сьогодні Всесвітній день вишиванки, свято символу української нації, щороку відзначають у третій четвер травня. Будній день обрали не випадково, аби показати, що вишиванка – органічна складова повсякденної культури українців. Цього дня по всьому світу не лише українці, а й люди інших національностей, котрі захоплюються і підтримують Україну, одягають вишиті сорочки. Ідея відзначати таке свято виникла дев'ятнадцять років тому у студентів Чернівецького національного університету. Сьогодні вишиванка не просто одяг, це код нації та оберіг, який воїни беруть із собою в окопи. Середина травня подивувала холодною погодою. На переважній території України дощило, а на Львівщині випав сніг. Засипало гірські курорти Славське та Плай. За прогнозами синоптиків, холодна погода в Україні утримається до середини наступного тижня.